Вітаю. Стосовно перемоги про заборону Російської православної церкви. Законопроект ухвалено в першому читанні. За нього проголосували «Слуги народу», Європейська солідарність, Батьківщина в повному складі, зрозуміло, що не проголосувала О П З Ж. І це не випадково. Дві деталі. Перше, це не законопроект про заборону. Це законопроект, який дозволяє судову процедуру по е, встановленню е, ворожої діяльності релігійної організації, якщо вона суперечить національним інтересам. І однозначно це буде майбутній судовий процес із звинуваченнями з боку держави, це буде Мін'юст, з боку С Б У, з аргументами, фактами, але це має бути судове рішення. А тепер другий момент. Зверніть увагу, коли такий патріотичний законопроект, Батьківщина і я особисто голосуємо за, а О П З Ж голосує проти. А ось коли щось грошове під, підголосувати, тут О П З Ж завжди із владою, а ми ні. Ось деталі, на які звертайте увагу.